Останнім часом я майже не користуюсь Гуглом. Все, що мені потрібно, я питаю у чата G P T. Останнім часом я вже не перший раз бачу такі заяви, і в цьому відео ми будемо розбирати, чому такий підхід може бути небезпечним. Поїхали! Перше, що ви маєте зрозуміти, ChatGPT і взагалі будь-який генеративний штучний інтелект – це не магія, це програма, яка часто помиляється. Але вона при цьому не скаже вам, коли вона помилилась. І насправді найгіршим є повірити або просто розслабитись і сприймати це як належне, це відчуття, що штучний інтелект все знає, що він завжди правий, що це така нова форма цифрової магії, яка завжди на все знає відповідь. Але це зовсім не магія, це просто програма, яка оперує великими обсягами даних. І те, що вона вам відповідає, залежить від цих даних, від алгоритмів програми, а також від того, як ви її питаєте, який ви вписуєте промпт.